Доброго дня усім шанувальникам токарної справи. У цьому відео я продовжую розповідь про те, якого я зробив універсального штатива для закріплення відеоапаратури. Я зупинюся ось на цьому кадрі і покажу, з чого він складається. Ось це труба звичайна, водопровідна труба дюймова. Ось втулку виточив, щоб вона легко ходила на цій трубі. До втулки приварена пластинка, до цієї пластинки пригвинчується друга пластинка, яка приварена вон до тієї втулки. І в цій втулці ось ходить штанга. Внизу вся конструкція стоїть на трьох ногах. Ось я причепив до штанги уже камеру, і нею можна знімати, ось штативом направляти, куди хочеш. Штатив має чотири ступені свободи. І все було б добре, якби не ось оцей гвинт, який йде в комплектації. Не дуже хочеться мені його застосовувати. Треба виточити свій. Ось я відшукав заготовку, кусочок латуні ел ес п'ятдесят дев'ять, це сипуча латунь, і дуже гарний з нього вийде гвинт. Я проточу і наріжу різьбу. Ось гарно затискую патрон, затискую гарно, бо тут Архімед нам не в пригоді стає, мало тіла за що затискувати. Тому треба впевнено затиснути, щоб по закону важеля не викинуло заготовку. Ну і перше, що треба, це проточити. Проточити чистову. Що я й роблю? Друга операція — це я накатаю рифлі, і токарі кажуть накатка, я кажу рифлі, щоб було е, пальцями пригвинчувати без будь-якого інструменту. Далі я протачую. Протачую під розмір е, гвинта. Е, треба підторцювати, тому що там було засверлення і воно не потрібне. Ось я підібрав різьбового різця. Він, бачите, такий набукуватий. Одна сторона маленька-маленька, а друга велика-велика. Це для того, щоб можна було ближче підійти до буртика, до торця. І як можна довшу різьбу нарізати. Яка саме різьба, ось вона нестандартна. Мені треба буде зупинитися і розказати трошки про цю різьбу. А я вже зробив примітивний штатив. Це такий, що можна втикати у ґрунт, а зверху ось пригвинчувати камеру. І ось я е, пригадую, який там був крок. Він був приблизно один двадцять п'ять. Шукаю в таблиці на станку цей крок і вставляю ручки управління у такі положення, які ось відповідають оцій таблиці, за таблицею. І буду пробувати різати. Камера китайська, а китайці аж ніяк не працюють за нашими стандартами. І тому доводиться виміряти і підгонити під їхні різьби свої гвинти, щоб воно пасувало. І підгонити до такого ступеня, аж поки не почне загвинчуватись, тобто прослабляти, коли не співпадає. Якщо б навіть китайці працювали за британськими стандартами, то нашого брата це теж не дуже рятує, бо тому що переладнати оцей станок із метричної різьби на дюймову, то треба переміняти чотири шестерні отам в, в стилу в станка. Цього, звичайно, ніхто робити не буде. Ще одна неприємна дрібниця при нарізанні цієї різьби, що крок її один двадцять п'ять, і він не є кратним кроку гвинта різьбового у цьому станку, а його крок шість. А в нас один двадцять п'ять. один двадцять п'ять, один двадцять п'ять, два з половиною, два з половиною, два з половиною – це є п'ять, але не шість. Тому я мушу нарізати різьбу, не вимикаючи маточної гайки, тобто вперед-назад, вперед-назад, аж поки не наріжу. І ще одне невеличке зауваження. Чому наші стандарти не співпадають із західноєвропейськими? Справа в тім, що наші пращури училися рахувати на пальцях. Вони перерахували пальці і сказали, що їх там десять. І звідси пішла десятична система обрахунку. А вони, отакі сякі європейці, вони не, не додумалися пальці порахувати. Вони взяли та порахували фаланги на пальцях. От вони прорахували до десяти, а ще дві фаланги осталися. І вони додали ще два слова. Eleven, twelve. І маємо довжину фаланги дюйм, а їх дванадцять. Ось тому саме така путанина. Поки я вам розказував, то ось на картинці вже відрізався гвинт. Зараз я йому зіб'ю пупик, або ще як на його кажуть. Ну ось, найкраще це зробити різцем, тоді буде гарно, красиво, акуратно, і тоді наш штатив посяде перше місце на всесвітній виставці штативів. Ну от, дивіться, як у нас усе гарно вийшло. Красота!